Стаємо схожим на Годжо Сатору за 2 хвилини.
Годжо Сатору є сильнішим магом в своєму поколінні, який пережив зраду найкращого друга та був змушений його вбити. Зріст Сатору складає 190 см, красунчик з білим волоссям та мега офігенними очима. Якщо ви запитаєте, чому Сатору носить пов'язку, все дуже просто. Він економить гроші самої студії, бо зробити його очі – це, звичайно, ще та морока. У вас мають бути голубі очі та біле волосся, щоб ви хоч чимось були схожі на нього. Звичайно, ми не можемо використовувати магію, тому що ми живемо без цих всіх приколів, але пару характерних звичок та навичок ми можемо взяти. Сатору з дитинства тримав на собі увагу всіх людей та був центром притягування в юних роках. Коли Сатору ходив в академію, він не розумів, для чого обороняти слабших. Та в якомусь роді Сатору є егоїстом, тому що рахував себе найсильнішим, хоча так воно і сталося. Ну да ладно. До якого висновку ми можемо дійти? Ви маєте пережити певний момент чи період в своєму житті, який має вас зламати, та ваша ціль – це встати з самого цього дна болота та відчути цю несправедливість та біль, коли тисячі думок пролітають у вашій голові, та ви не можете це контролювати. І сам фактор того, що коли ви починаєте помалу вставати та випливати з того дна, ваш дух та характер стане настільки сильним, що вас буде не впізнати. Головне – це не увійти в стару зону комфорту. Наступне – це бути добрягою. Згадуємо, Сатору почав піклуватися про Мегумі, це син нашого накачаного качка, який чуть не вбив Сатору. Та й в принципі можна сказати, це людина, яка зруйнувала його життя. Тому що якраз через Фусігуру ми зараз можемо спостерігати сьогоднішнього Годжо Сатору. Другий приклад. Сатору не спав цілий день та цілу ніч, щоб захистити Ріко, і тим самим подарував їй приємні спогади перед її смертю. Ну і у висновку хочу сказати, що ви маєте бути опорою для своїх близьких людей, як морально, так і фізично. По цій причині Сатору не може виглядати не круто перед своїми студентами, які завжди на нього можуть покластися.